Пане режисер, а можна нам показати, яка грань буде в Dark Willow, коли вибере собі Міра цього героя?
У неї, скоріш за все, будуть хащі додаткові.
От мені просто цікаво, чи він собі візьме на хаші, зараз тут пройде затримка, і ми побачимо. Друзі, поки я б хотів почути взагалі ваші вердикти по цим драфтам.
Вердикти по цим драфтам. Та дуже рівні драфти, мені здається, прям дуже. У обидвох команд класний teamfight, сильні лінії, метові герої.
Зараз має взяти.
Та я не знаю, мені здається, що от Void Spirit Вінвокера — це перевага для IG. Луна Тренд це, ну, хоча там Мірана Туск, це рівно. Primal Beast Phoenix. Блін, ну не знаю. Десь 55, 55 на 45 на IG я б віддав по драфту.
55 на 45.
Дуже близько.
Так.
Міра? Тут два лотуси валялося. Два? Ні, один. Ні, два, реально два. Ніхто не забирав.
Що?
Оце прикол. Так, Міру можуть втратити. Є сповільнення. Моне підбиває Міру, і це буде фраг. Це ФБ. ФБ для Луни дуже приємно має бути для Моне.
І дуже важливий, тому що Марс дуже сильно передонаїв цю луну на лінії. Завдяки цьому вони отримують величезний баф. Astral Step є у НТС, ми бачимо, він намагається підбайтити на себе побільше героїв, я так розумію, можливо, навіть під якусь ТПшку свого тімейта розіграти. Але є шанс, що і загине він тут. Виходить нібито. Руна Bounty є. Можливо, таким чином намагався здефати максимально довго свою вежу. Тут і Ларл летить в топ, тут буде якийсь fight на зараз. Колапса намагається забрати, він і помре. Насправді Ларл буде розмінюватись в боку, але вони свого офлейнера втратили. Правда, використовують ще й торнадо, і буде ще одне вбивство він забирати. Якщо це буде double kill для Ларла, то буде дуже приємно. Для мідера команди Spirit, да, double kill для нього. Він ще буде пробувати бити Моне, але сюди приходить НТС, стрибок відразу в Міру. Міру можна вбивати, Міра помирає. Ларл намагається підтримати ще героя. ТПшка відразу від Тускара, будуть пробувати йти вони в Моне, будуть пробувати вони його вбивати. Відразу пішов Drunken Buddies.
Ай!
Моне заштовхали в дерева, вони його не бачать!
<laughs> Да вб'ють, вб'ють все одно. Але це смішно. Смішно, але вб'ють. <laughs> Ну, не розраховував він, що так трапиться, а його дійсно виштовхали якось там за текстуру, за дерево.
Угу.
Він там опинився, застряг. Але Марс летів, тому тут все було надійно достатньо. Намагається GT сам атакувати Луну, але, можливо, він не очікував. Тут два саппорти суперника вже у нього в спині, і GT помирає. Помирає? Не помирає поки, ну але мають добивати, стріла долітає від Радана. 5-3 рахунок стає, дев'ята хвилина.
Ну, з момом буде набирати дуже багато, але цікаво подивитися, чи є якісь стаки на трійці, бо я дивлюсь, що там Енчі нібито на стакані, єдине, що Vision стоїть у команди Сулсяєва тут подвійний стак таке. Немає, по суті, ще й вбивають вони на цьому варді, як ми бачимо, JT. Неприємна ситуація. Confident на GT, на праймарі.
Та, щось двічі вже GT тут підставляється. Перший раз він сам агресував з ультимейтом по Радану, тепер навпаки, в нього вийшли. Ну, шостий рівень Dark Willow, реалізація пішла. Ларл восьмий.
Здається, класичний, та, знову буде цей інвокер без несподіванок. Ну, напевно, коли в тебе в команді Мірана, то це точно логічніше, ніж коли ви граєте без бусту. Кснова. На нього нападають, є арена. Можна, здається, і без списа було вбити, але спис видають, демеджу додаткового завдано. До речі, хоче Юл купити, я так розумію, буде намагання ловити Void Spirit.
Угу.
І хоч якось її будуть стримувати, принаймні до Манти це має працювати. G2.iG йдуть шукати щастя до ворожого трикутника і знову помирає GT. Ти знаєш, от таке відчуття і було сьогодні від цієї серії. Чому я прогнозував перемогу Spirit саме, і там у нас тільки Єгор, здається, повірив, що G2.iG можуть виграти. Ну, для мене просто от знову на фоні G2.iG навіть Spirit не в найкращій формі мають перемагати. Ну, от настільки ця команда безініціативна, настільки вони пускають все на самотік і чекають, що воно якось там, не знаю, Моне виграє колись, да, там, пізніше.
Я.
Що я бачу, це smoke від G2.iG, шановні, тримайтеся міцніше.
А, на варді, на варді, на варді, Спіріт на варді знаходиться. Подивись, Міпошка вже на ревілі, да, все правильно.
І Міпошка палить.
Ну, це.
Але Міпошка може загинути. Ні, не встигає snowball навіть дати. Стріла пролітає повз, ну хоча б один фраг знайшли.
Знаєте, хто б як не відносився до російських команд, до російських гравців в доті, от кого варто відмічати, це, напевно, Міпошку. З точки зору капітанства і гри на п'ятій позиції. Ну, мені здається, він реально останні 2-3 роки це тупо найкращий гравець п'ятої позиції, якого я бачу.
GT може померти, є контроль, є гарний прокаст від колапса. І GT відправиться до таверни. Поки що перформанс офлейнера G2.iG це 0-4. Це його перформанс. І один асист, коли вони тільки що вбивали Тускара. Оцініть самі, як то кажуть, зайві коментарі тут не потрібні. Бобока помирає також. Ну, невже це так буде? Ну я хоч і думав, що буде тут для Spirit переможна серія, але що вона отак буде виглядати, я ж ніяк не міг уявити. Це просто дивно.
А, бачу, який спам пішов, мені вже в цей.
<laughs> Скріншот скинув.
Марк, якщо що, я тобі даю той матч на тиждень. Дякую за пасту.
Так це не він написав.
Це він перший написав.
Це всі пишуть.
Ні, це він перший написав. На тиждень і паті в дедлоці я тебе більше не кличу.
<laughs> Добре.
Ти договорився.
Ну, це захищати не будуть G2.iG, це зрозуміло. Питання, коли і як вони планують взагалі битися. Бо ми з тобою жодного ж не бачили ультимейту Фенікса, правда?
Не було.
Не було ж взагалі ні.
Ні, не було, не було.
Ой-ой-ой-ой.
МТС дуже красиво затаймили.
Ну що це? Ну що це? Що це?
У нас з тобою реально дві серії, якийсь жесть, якась жестяк.
What is... Що це за what is this? Ну, це реально щось дивне.
JT на цей раз без БКБ. Але є лікування від Фенікса, отак його буде важче пробити. Але для Мірани це, можливо, не питання. Мірана працює, демеджу дуже багато. І торнадо, добуваючи, залітає від Ларла, помирає Міра, правда?
Ну, зазвичай такі ситуації, коли ти граєш з JT в пабліку, то він каже fast finish, go next.
Бо він знав чітко, що сапи в міді, і він чітко знав, що вони зникли. І при цьому він пішов атакувати Мірану з ультимейтом. Було таке.
Да, було. Здорово.
Тут, може, спробує? Ні, не спробує. Контроль видали ідеально.
Луна досить командно залежний герой, тому що треба другим номером зайти, треба, щоб хтось почав, ініціював, під екліпс і так далі. Починається у нас fight, як ми бачимо, НТС поки що виживає, натискає свою манту, виходить звідси. Там намагався якось. <laughs> Ні, JT це крінж.
Та тут все це крінж, JT без БКБ зараз буде, в нього вже поїхав Тускар. Sunstrike залітає, залітає спис. Каже дякую за це JT і вчергове відправляється до таверни. Команда відступала, JT наступав. Що хочете, те й думаєте. Супернова! Цікаво!
От
Але не більше.
якби <laughs> був би Primal, <laughs> я так скажу, був би Primal в цій ситуації, могло б все інакше закінчитися. Намагається далі фоловити Spirit зараз свого суперника, як ми бачимо, як знову теж чіпляють, шарди закривають його, буде помирати тут п'ятірка команди G2.iG. Walrus Punch теж видається, намагається він якось виграти час, видає свій Overgrowth, але в кінцевому випадку відправляється в таверну, НТС.
Може, хоч міпошку вбити?
НТС дуже небезпечний, буде помирати, скоріш за все, Радан його вбиває.
Просто напишіть.
Друзі, ого.
От реально, тут нічого, ну, не хочеться просто негатив ніякий нести, но ну те, що ми не бачимо однієї команди взагалі в лобі, вони не те, що відсутні, вони навіть не намагаються бути присутніми. Це просто жахіття якесь. Я там міг щось сказати про Наунс, про Ван Ві, та навіть тільки що про Бісткост. Ну, Бісткост, ну, хоч трохи намагалися. Не впорались.
Не впорались трішечки.
Трохи. Трошечки не впорались з Торментором. Є. Стрибок. Хочуть вже закінчити цю гру Спіріти. Нарешті стрибають за Луною, її швидко вбивають. Ультимативна від Фенікса. Луна натискає buyback, Супернова розбита. JT <laughs> проїздить і застрягає просто в арені. Ну, просто надрукуйте, ну що ж це ж знущання. Зараз саме це і зробили. G2.iG, перша мапа на користь Spirit. Питання тільки одне: а чи були взагалі в цій грі G2.iG?
От мені подобається. І це герой з пулу Моне, що найголовніше.
Він може простояти проти і Вайпера, і Кунки.
От
ВР-ку взяли.
Вайперку все-таки взяли.
Перемога.
досить непередбачено.
Перемога. 1-1.
<laughs>
Які гойдалки в нас були після перших двох драфтів, Костя був впевнений в 2-0, але
Вайпер mid же буде, правильно?
ну, зараз побачимо, чи буде це Viper mid.
Ну, повинен бути mid.
Мені теж здається, що Viper має бути mid, але.
Йому нема сенсу його ставити в offlane.
Ні, ну давайте так. Якщо гравці G2.iG, ну от конкретно по гравцю і його виконанню, якщо кожен з них хоча б на 10% своїх вмінь зіграє, Тут 1-1 взагалі залізно.
Да, Viper mid.
Але якщо тенденція.
Ні, вони переможуть, якщо Моне піде mid на верці, а НТС піде в easy lane. Тоді перемога.
Ну, дійсно, є відчуття, що Колапс може навіть перефармити свого опонента, але з приводу Вайпера на довгій лінії, ну так, 100% йому буде не так приємно, тому що тут ти повільний, тут є якісь ганги теоретичні, притяжки від сапів. Ну, це просто класичний Вайпер offlane.
Ага. А.
Окей. Це перший Бобока ще був. Демеджу вистачило, GT, я так розумію, другий отримав, і одразу пішла агресія, і вони встигли вбити Мірану.
Що? Вода. Що ти хотів сказати?
Прісна вода, хотів сказати, згадував слово "прісна".
Угу. Молодець, ти крутий.
Ну, я згадав, бачиш, не дарма мене за.
Ти красава. А, так він здох.
О, <gasps> так він вмер?
Як є?
Чи ні?
Є чи ні? Є чи ні?
Та він вмер.
Боже, а покажи. На мене не ведіться, будь ласка. Вже не посміхається, вже не смішно.
Блін, вже не смішно. <laughs> Вже не смішно. <laughs> Вже сумно.
Цікаво, як він буде грати з міда. Типу.
Та як ніяк, Ромчик, ну він не вміє. Ну що, ну його просто знищили, його вбили, ну як? Як він буде грати?
Така, ні, JT цю ходу в соло.
Ні, GT засолить.
Тут походу в соло.
Оце я вірю, що GT засолить. Ну він тут просто beast mode вімкнув. Так на Бобоку теж подивись. Бобока теж в режимі знищення.
Да, вони обидва щось злі, злі, злі.
Вони тупо сказали: ми зараз на офлейні затащимо вам цю каточку. Є silence, є сіточка.
Свічка. Не, не вмре, не вмре, не.
Та.
Там омік, там омік, там омік.
А, Міпошка прилетів. Ну, Колапс, до речі, приходить, і є торрент по двом! І корабель має влучати.
До речі, якби JT стрейфанувся вниз, він би вижив.
Вниз він би. Та, він би ухилився. До речі, не факт, що вижив, бо там ще ікс-марка залітала.
Можливо, да.
От, але принаймні би damage корабля уник. Ікснова. Тиц, тиц.
Не помре.
Кріпи, кріпи, easy. Телекінез. І на розвороті. І телекінез. Телекінез вже і не треба.
НТС соло.
Міпошка йде. Телекінез.
Якщо він хоче його.
Silence? Ну, у нього ж був телекінез, чи я туплю? Ну, був реально.
Був.
Ну добре, Міпошку можуть вбити, Радан приходить сюди, Нафнітус і помирає, а Міпошка виживає.
Лол, а вони через це його і не вбили, походу, бо він запізно все натис. Да. Коли ти в соло target забігаєш навіть з level 2 level 3 ультимейтом, ти не будеш завдавати ніякої шкоди. Тому зараз треба трішечки пофармити, взяти блискавки, нафармити, там спробувати попросити свою команду, можливо, навіть відстакати щось.
GT з Бобокою намагаються.
Гарно, це буде вбивство, я думаю. Це 100% вбивство. Бобока забирає собі його, правда, його чіпляють на півнику, ну і він буде помирати.
Так, торрент, контр-торрент. Є контроль по кунці, але Омнік допомагає, і кунка має добивати Бобоку. Треба один навіть удар. Я думав два, але він з одного впорався.
До речі, досить прикольно працює.
Ні, ні, Моне. Моне.
Помре, да?
Моне.
Да. І ще ікс знову десь вбивають, в топі знаходять.
В ідеалі, звичайно, щоб тут ДК якийсь активний був, але червоний ДК, напевно, не хоче так грати. Дійсно хоче бити крипів. Купити blink швидкий, теж як маячня звучить. Атака на Ікснову, без варіантів для Рубіка. Колапс вже лютує. Проблема в тому, що якщо десь Омнік поруч з героєм, то твоя атака буде нівельована. Тут такого немає, бо Омнік не поруч. Ну, але це і Клокверк, на нього все одно. Він помер, а ДК показав свій blink. Тут таке питання в чаті. Це коментує часом не той самий хлопець, який гайди по дедлоку на Ютубі знімає. Голос схожий.
Я тільки озвучив відео.
<laughs> Граєш не ти. Ну, так, там дійсно непогана гра просто.
Ні.
Nothing to say. Атака на нього. Стріла полетіла, не влучає. Nothing to say розвертається, але тут ще Вайпер прийшов з ампліфаєм, і це смерть. Всі інші ніби тікають. GT.
Да. Полетів звідси.
Оцей blink на ДК він купив. Вони спробували, нічого не вийшло, розійшлися. Він, до речі, продав Мідас, купив собі blink з Bargain гранню і намагається тепер реалізувати цей blink також. Вб'ють знову Клокверка. Але ж це не той герой, і Мідас, до речі, він докупив собі.
Smoke на варді, молодці.
Та, ну, до речі, приємно бачити, що хоча б використовують цю грань GT. Часто ігнорують гравці, просто беруть її, там бігають з тим Мідасом. Продавайте, купуйте, міняйте артефакти. В цьому вся логіка даної грані, що ти можеш продавати артефакти за 90% вартості. Ідуть шукати. Ну от зараз, можливо, Мірану знайдуть, але під нею Омнік стоїть. Тут взагалі Омнік все може засейвити. Дум полетів, до речі, в Кунку, але демеджу немає, що пробивати саме Кунку. Омнінайт допомагає, Омнінайт страхує.
Знаєш,
Міра прилетів, почекає тут ще не кінець епізоду. Бобока може померти. Ну, якщо тільки Бобока, то це непогано.
сумно бачити, дивитися за тим, як один з найсильніших колективів Китаю натискає smoke без перевірки вардів під собою. Ну це прям.
Ще й НТС підставляється. Ксмарка, корабель, торрент. Ну і це вірна смерть. Ну, безідейно, дійсно безідейно. G2.iG не в своїй тарілці, вони взагалі таке враження, як не готові до турніру.
Клока знову б'ють. Єдиний герой, на якому вони можуть хоч якесь золото фармити. Я не здивуюсь, якщо всі сім смертей, які є, це смерті Клока.
Та ні, десь там гадюку, по-моєму, вбивали чи щось таке.
Ну, Вайпера вбили, і Мірану я точно пам'ятаю, що вбивали.
Ага.
І Омніка один раз, да? 1-1-1, тобто чотири рази він здох десь.
Нормально. Навіть нам зі сторони, напевно, 15 забагато виглядає, та? Після першої мапи, під враженням.
Це надзвичайно багато. Ікснова, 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 Ікснова. Ікснова.
Друзі, долучайтесь, будь ласка, до збору для другого батальйону бригади Азов. Дуже важливо, ми там долучилися до їх збору. Наша частка 200 тисяч, збір там у них дуже великий, у нас допоміжна банка. Якщо є можливість долучитися донатом, то, будь ласка, допомагайте. 5, 2, 3, 4, 10, 1 гривня. Будь-яка сума буде важливою. Дякуємо вам. Так, НТС. Ну, тут ви розумієте, що зараз станеться. Герой помер.
Ой, ще й ТПшку збили. Мене. Ну <laughs> це так сумно, Романе. Це дуже сумно. Не те, щоб я сподівався тут на феєричний матч, просто я не очікував настільки беззубої гри.
Так. Ну, я б сказав, остання надія іншого регіону. Бо, ну, вони теж.
Ні, ну там же Бімбом ще є. Ні, ну вони вже ж прийшли в цей.
А, ти маєш на увазі, що, типу, на інт-інт попадуть, правильно?
Ну так.
Да.
Це якщо програють сьогодні, наприклад, зараз програють G2.iG і програють Екстріми, то у нас просто по факту The International буде без китайських команд.
Немає китайського колективу на інті. Да.
По факту. Ризикувати Spirit, напевне, не будуть. Знизу підставляється Моне, він не очікує. Є БКБ в нього. БКБ ТП не вийде, напевно, чи вийде? Не вийде, Міра. Тут як тут. Якось дуже зухвало він виходить фармити, не бачачи опонента. Не знаю. Намагається напасти на Думі, але там Лотус і GT одразу передумав. І тепер треба відступати. Але Клок не відпускає, ще й коги вдвох зчиняє він в них. І Nothing to Say помре. Є підсейв від Омніка, сам Міра теж помирає, попри всі намагання Омнінайта його врятувати. Ікснова вкрав Омнінайта здібність, спробував команді допомогти, але Ларла не зупинити. Він під Лотусом продовжує стріляти далі. Віндрейнджер, вона, здається, загине, бо дуже багато шкоди вже отримала в процесі. Намагається видати damage у відповідь, щоб вбити Вайпера. Вайпер під Думом, і він сконає?
Ні.
Ні. Дуже близько було.
Відсутній JT, на цій відсутній НТС. Прям повністю його немає. Ікснова теж бігає, не розуміє, що відбувається. Його ніби, знаєш, біднесенького забулили. Сказали, типу, все, твій керрі більше з тобою не грає. Все.
Ну так, вони загалом цим пересвапом таке враження самі собі створили більше проблем, ніж позитиву. Намагається вбивати Скаймага, просто Бобока нічого зробити з тим не може. Отримав один контроль, ти мертвий.
Ну все, вони навіть не хочуть йти на третю сторону, вони йдуть просто 4 бити.
G2.iG, Моне підставляється, Глейпнір відразу натискається, ми бачимо, Міру тут чіпляють на стрілу, будуть пробувати його вбити, Лотос на нього використовується, стріла є. Також ніхто не вилітає, JT. Підставляється, в нього натискається гакшот, Радан стрибає далі, БКБшка. Бо є дуже багато в героя, вбиває одного, перемикається відразу на іншого, НТС теж зараз буде бити, як ми бачимо. Всі живуть, праворуч ніхто взагалі не помирає, от ліворуч герої розсипаються. Подвійний вбивство для Ларла, мінус 4 загалом, GG. G2.iG не доїхали до інта в цілому, займають 13-16 місце на цьому івенті і покидають цей івент. Шкода, але, ну, це результат їх дій в цілому.
Але все закономірно, так.
Так.